Що кладуть покійникам у подушку?
Сіном пахущим туди ложили той чобрик такий пахущий, да, таке всякі трави, щоб пахло. Покойнику пахло. Таке ж одежу ту якусь спеціально для покойників готовили.
А як давно такі подушки робили? Скільки років назад?
Я думаю, що і зараз таке саме роблять.
Ви маєте на увазі, що хтось собі збирає на подушку?
Да, я так думаю, що собирають і готовлять, і воно його заготовлене.
Ну ви ж подушку собі не збираєте?
Я не збираю, хай що хочуть, те й роблять.
А ви б яку подушку хотіли?
Ну, я думаю, теж сіна, щоб там нюхати на тим світі.
Сіно обычно сухеньке, а що ж буде й класти?
А трави ніякі є?
Нет, совершенно я не помню ніколи такого нічого. А йдуть на то, на чердаку там яке сінце положили, і все.
Клали шовкову траву.
Таке росте корчиком такими красивими. Ну, наподобие таке росте, таке воно.
Така вона красива, <laughs> красивая. Воно у кого і є даже в нас у селі, може, воно в кого і є, але в нас вдома лично немає.
А тепер подушки всі і покупні?
Я не бачу в огородах ні в кого.
Ні, не покупні, є сіна мелке, типа отави, отаке ми робимо, напихаємо, щоб без дручочка, без нічого, таке м'якеньке сіно.
Детальніше про подушки на смерть у свіжому номері вісника. Вісник Че. А що ж іще?